Отже, продовжуємо шевченківські читання. День 55. За вікном буяє весна. Вічна Шевченкова весна на українській землі, на землі, яку сходив Тарас малими босими ногами і засівав словом. І слово те було про жінку і про Україну. Один з найпоетичніших творів Тараса Шевченка «Мар'яна-черниця», який ми сьогодні продовжуємо читати, дійшов до нас у незакінченому вигляді у двох редакціях. Обидва тексти є частиною широко задуманої поеми, яка дійшла до нас, як ви чули, у повному чи не зовсім повному вигляді. Шевченко скрушно зауважував про загублені листочки, шматочки паперу, де була написана Мар'яна-черниця, яку він постійно що відновлював у своїй пам'яті. Перед автором стояло завдання не просто відновити зміст наступної частини, а створити якісно нову, як у сюжетному, так і в образному відношенні поему. Ця поема не була надрукована за життя автора. Деяка хаотичність композиції поеми свідчить, що Пантелеймон Куліш, який видавав Мар'яну Черницю і друкував її, через неуважність порушував послідовність викладу. Поемі в першій редакції характерний для поетики раннього Шевченка романтичний колорит і відчувається вплив балад Причинна, Тополя, поеми Катерина. І цього ми вже не бачимо в другій редакції поеми. І ми не знаємо точно, скільки часу минуло між першою і другою редакціями Мар'яни Черниці, яку ми будемо слухати, але порівняльний аналіз її дає цінні свідчення того, як інтенсивно розвивався і формувався творчий метод поета в напрямку від романтизму до реалізму. Шевченко поступово переходить з інтимної родинної сфери почуттів та взаємин героїв у глибину класових відносин, веде розповідь у руслі основного конфлікту між правом матері та почуттям дочки, який випливає з панівних класово-моральних норм і принципів феодального суспільства. Слухаємо уривки і перше слово надаємо представнику не нашої нації Шону, якому важко читати, але який залюбки погодився взяти участь у шевченківському читанні.
Може, думаєш, покину? Ні, моя рибчино. Буду ходить, буду любить, поки не загину. Хіба було, коли в світі щиро що кохалось, розійшлися, не взялися і живими встались.
Ні, не було, мій голубе, ти чув, що співають, то кобзарі вигадують, бо сліпі не знають, бо не бачать, що є брови чорні, карі очі, і високий стан козачий, і гнучкий дівочий, що є коси, довгі коси, козацька чуприна, що на мову, на Петрову глухій домовині усміхнуся, скажу йому: орле сизокрилий, люблю тебе на сім світі, як на тім любила.
Отак, серце, обіймемось, отак поцілую, нехай вкупі закопають. Умру, не почую, не почую. Обнялися, обнялись, зомліли. Отак вони любилися, на той світ хотіли, обнявшися, переступить. Та не по їх стало, щовечора сходилися, і мати не знала, де Мар'яна до півночі і з ким розмовляє. Воно мале ще, дитина, нічого не знає. Угадала стара мати, та не все вгадала. Знать, забула, що колись то сама дівувала.
Угадала мати, Мар'яна дитина, не знає, як треба на сім світі жить. Думала, ні люди, ані домовина з Петром не розрізнять. Усіма любила, думала, що тільки кобзарі співають, бо сліпі не бачать карих оченят, що тільки лякають молодих дівчат. Лякають дівчата, правдою лякають. І я вас лякаю, бо те лихо знаю, бодай його в світі нікому не знать. Того, що я знаю. Минуло, дівчата, серце не заснуло, я вас не забув. Люблю вас і досі, як діточок мати. Буду вас співати, поки не засну. Тоді ж, мої любі, як мене не стане, згадайте про мене, про мою Мар'яну. Я вам з того світа, любі, усміхнусь.
Усміхнувся та й заплакав. Дивились дівчата, не питали, чого плаче, та й нащо питати. Минулося, помагало ласкаве дівоче щире слово. Вибачайте, утер сліпі очі.
Вибачайте, мої любі, нехотя журюся.
Так от бачите, Мар'яна з убогим Петрусем щовечора розмовляла, і мати не знала, дивувалась, що се таке Мар'яну спіткало, чи не пристріт? Сяде шити, не те вишиває, замість Гриця, задумавшись, Петруся співає. Часом сонна розмовляє, подушку цілує. Мати спершу сміялася, думала, жартує. Потім бачить, що не жарти, та й каже: Мар'яно, треба буде старостів ждать, та може й от пана. Ти вже виросла нівроку, уже й дівувала. Я вже думаю, що бачиш, насилу сказала, що вже й заміж коли теє. А за кого, мамо? Хто вподоба, тому й оддам, співає Мар'яна.
Отдай мене, моя мамо, та не за старого, отдай мене, моє серце, та за молодого. Нехай старий бурлакує, гроші заробляє, а молодий мене любить, долі не шукає, не шукає, не блукає чужими степами, свої воли, свої вози, а між парубками, як маківка між квітками, цвіте, розцвітає, має поле, має волю, та долі немає. Його щастя, його доля, мої чорні брови, довгі вії, карі очі, ласкаве є слово. Отдай мене, моя мамо, та не за старого, отдай мене, моє серце, та за молодого.
Дочко моя, Мар'яно, отдам тебе за пана, за старшого, багатого, за сотника Івана. Умру, серце, мамо, за сотником Іваном. Не вмреш, будеш панувати, будеш діток годувати. Піду в найми, піду в люди, а за сотником не буду. Будеш, дочко Мар'яно, за сотником Іваном. Заплакала, заридала сердешна Мар'яна за старого, багатого, за сотника Івана. Сама собі розмовляла, а потім сказала: я ще, мамо, не виросла, ще не дівувала, бо ти мене не пускала вранці до криниці, ні жита жать, ні льону брать, ні на вечорниці, де дівчата з парубками жартують, співають та про мене чорноброву нишком розмовляють. Багатого дочка батька, шляхетського роду, Тяжко мені, тяжко, мамо, на що дала вроду, на що брови змалювала, дала карі очі, ти все дала, тільки долі, долі дать не хочеш. На що ж мене годувала, на що доглядала, поки лиха я не знала, чом не заховала. Не слухала стара мати, легла спочивати, а Мар'яна за сльозами ледве вийшла з хати.
Ми прослухали уривок із поеми «Мар'яна-черниця», ця вся поема присвячена Оксані Коваленко. З біографії Тараса Григоровича Шевченка ми добре пам'ятаємо його перші почуття до цієї дівчинки. Через усе життя Тарас Шевченко проніс у своєму серці дорогий і трагічний образ своєї першої любові Оксани Коваленко. Ні роки, ні інші зустрічі не пригасили відчуття болю від втрати. Людина надзвичайно тонкої і ніжної душевної організації, винятково чутливий до добра і зла, Шевченко був глибоко вдячний своїй ніжній і співчутливій подрузі, яка прикрашала гіркоту раннього сирітства, щиросердно ділила скромні радощі, втішала в горі. І оцей образ Оксани поступово став літературно-художнім типом. Емоційно образ її трансформувався в долях багатьох Шевченкових героїнь, в тому числі і Мар'яни Черниці. Ми вдячні Шону, який приїхав з американського континенту і повезе туди ж через океан почуття і слова Тараса Григоровича Шевченка, і буде пам'ятати, і ми будемо пам'ятати, що він брав участь у Шевченківських читаннях.